Юні науковці Олександрії у Всесвітній день науки в ім'я миру і розвитку зібралися, аби презентувати свої роботи до обласного конкурсу «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини. В Центральній міській бібліотеці свої інсайти озвучили десять слухачів МАНу, розповіла Ольга Андрієва.
Взагалі, сьогоднішня конференція – це учнівська наукова конференція, яка приурочена до відзначення Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку. Ну, звичайно, відповідно, Мала академія не могла залишитися осторонь такої дати. Ми вирішили провести конференцію і залучити до них, відповідно, обдаровану учнівську молодь. Таким чином також залучитися до розвитку науки і працювати в ім'я миру, як і завжди наука прагнула цього. Цьогоріч запрошені на конференцію були учні навчальних закладів міста Олександрії, це слухачі Кіровоградської малої академії, також учні наукових товариств шкільних. Це саме учасники, які будуть презентувати свої проекти на обласному конкурсі «Інсайти сьогодення» юних дослідників Кіровоградщини.
Обласний конкурс інсайтів проходить вже втретє. Цьогорічні роботи так чи інакше торкаються воєнного сьогодення.
Конкурс інсайтів, він вже проводиться традиційно в Кіровоградській області, вже третій рік поспіль. Ми конференцію таку проводимо вже другий рік поспіль. Звичайно, військові події України змінили тематику учнівських робіт і значна частина, навіть більша частина, якщо не всі, чи, чи хоча б частково, чи прямо вони стосуються питань, військових питань сьогодення. Учні розглядають, досліджують різні теми, яким чином війна торкнулася особистих цінностей, ну, саме підлітків, наприклад, мовного питання, яким чином у молодь, взагалі суспільство змінило свої погляди щодо української мови. Звичайно, вони намагаються, учні намагаються більше дослідити свою культуру, зрозуміти себе, ну, відповідно, саме якось ідентифікуватися, зрозуміти, хто ми такі. Це все прослідковується в учнівських проєктах.
Одна із слухачок МАНу розповідає про волонтерський проєкт виготовлення непереможних супів.
Я вперше брала участь, я обрала тему «Непереможний суп з Олександрії». Мені дуже ця тема сподобалася, тому що зараз повномасштабна війна, Росія напала на Україну, і дуже важливо саме в цей час ем, Допомагати нашим воїнам, якось згуртувати їх, накормити. Я його готувала. Я висушувала сухарі, була на заводі, де, ну, на місці, де його готують, бачила цей процес.
Захист інсайтів і безпосередньо досліджень Малої академії наук наразі перейшли в онлайн-формат. Про зміни розповів науковий керівник етнологічного гуртка.
Діти якраз від цього особливо не постраждали. В крайньому разі олександрійські діти. З ними було кому займатися. Ну, я бачу, що десь, можливо, на місцях, там в інших районах трошки важче дітям. А от олександрійські діти, я вважаю, не, не постраждали. Вони досить, досить достойно представляли свої роботи на, на конкурсі. Три-чотири роки тому не було постерного захисту, була контрольна робота. Ну, можливо, контрольна робота все-таки більш чітко визначала переможців. Постерний захист, звичайно, це цікаво, ну, але не завжди це залежить від дітей. Хоча є досить талановиті діти, які дійсно можуть зробити цей постер, досить достойно захиститися, але я вважаю, все-таки, ну, можливо, Малій академії наук, можливо, і треба було, було б або буде повернутися до контрольної роботи.
Захист інсайтів стартував одинадцятого листопада, а вже з вісімнадцятого буде відомо імена переможців по різних секціях МАНу.